Вітаю! Щойно заїхав Hyundai Ionig на самій максимальній комплектації, 2019 рік, 130 тисяч пробігу, в оригінальному стані автомобіль, максимальна оптика, передня задня парковка, набір усіх асистентів, новенька гума, два зарядних пристрої, розмитнений, сертифікований, пам'ять сидінь, шкіряний салон. Щойно розвантажив з автовоза автомобіль. Автомобіль з Нідерландів, не Норвегія, не плутайте. Зараз вам покажу стан з дороги. Далі їде на чистку. 130 тисяч пробігу. Підігрів, вентиляція передніх сидінь, швидка зарядка телефона бездротова. Сідаєш, сидіння автоматично піддвигається вперед. 130 тисяч пробігу, тепловий насос. Ось такий автомобільчик. Батарея 28 кВт, запас ходу 250 км з тепловим насосом. Є інші автомобілі. Заходьте в групу Viber. Ось він, тепловий насос. Все чистенько, сухенько, без жодного натяку на ржавчину. Також заїхала Nissan Leaf. Далі буде огляд, дивіться в групі Viber. Всім гарного дня і до нових зустрічей.